Притча олівець. Бабуся пише лист. Онук дивиться на неї і запитує: "Ти пишеш про мене?" Бабуся перестає писати, посміхається і каже онукові: "Ти вгадав, я пишу про тебе. Але важливіше не те, що я пишу, а те, чим я пишу. Я б хотіла, щоб ти, коли виростеш, став таким, як цей олівець." Малюк дивиться на олівець з цікавістю, але не помічає нічого особливого. "Він точно такий же, як всі олівці", сказав хлопчик. Все залежить від того, як дивитися на речі. Цей олівець володіє п'ятьма якостями, які необхідні тобі, якщо ти хочеш прожити життя в злагоді зі світом. По-перше, ти можеш бути генієм, але ніколи не забувати про існування руки, яка тебе направляє. Ми називаємо цю руку вищою силою. Довіряй цій силі і вчися відчувати її. По-друге, щоб писати, мені доводиться заточувати олівець. Ця операція трохи болюча для нього, але зате після цього олівець пише більш тонко. Отже, вмій терпіти біль, пам'ятаючи, що вона облагороджує тебе і допомагає стати краще. По-третє, якщо користуватися олівцем, завжди можна стерти гумкою те, що вважаєш помилковим. Запам'ятай, що виправляти себе – це не завжди погано. Часто це єдиний спосіб утриматися на вірному шляху. Головне – робити висновки з помилок, сприймати їх як урок та рухатись вперед. По-четверте, в олівці значення має не дерево, з якого він зроблений, і не його форма, а графіт, який знаходиться всередині. Тому завжди думай про те, що відбувається всередині тебе, адже це головне. І нарешті, по-п'яте, олівець завжди за собою залишає слід. Так само і ти залишаєш після себе сліди своїми вчинками. Тому обмірковуй кожен свій крок, адже що посієш, те і пожнеш. Я зрозумів, бабуся. Тоді я дарую тобі цей олівець, щоб ти завжди пам'ятав про головне.